Нещодавно зі мною сталася одна з найжахливіших ситуацій активного користувача гаджетів двадцять першого століття. Я загубив свій улюблений павербанк, який вірою, правдою служив мені три роки, і виникла потреба обрати новий. До того ж, загроза блекауту у нас досі зберігається через неадекватних сусідів, тож купівля павербанку є цілком доречною. Проте, занурившись у вибір, з'ясувалося, що є безліч підводних каменів і маркетингових гачків від виробників, які варто враховувати. Тож сьогодні я зібрав найважливіші пункти при виборі павербанка у дві тисячі двадцять четвертому році, з якими зіштовхнувся я, і, напевно, зіштовхнетесь ви. Поговоримо про те, що є дійсно важливим, і з'ясуємо, як же обрати якісний павербанк. Звісно, що розповім все просто і коротко, а в кінці поділюся тим ідеальним варіантом, який підібрав для себе. Тож вітаю, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте зануримося у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Перше, що ми бачимо перед собою, купуючи павербанк, це величезні цифри на півкоробки з ємністю акумулятора. п'ять, десять, двадцять, тридцять тисяч міліампер годин. Цю інформацію складно не помітити. Проте, виявляється, це не є реальна ємність портативного зарядного пристрою для вас. То що ж, виробники нас обманюють?
Ніт.
Всередині павербанку є літієві акумулятори з напругою три і сім вольти. Акумулятор вашого ж смартфону вимагає напруги п'ять вольт, а для швидкої зарядки ще вище. Тож деяку ємність павербанк витрачає на перетворення три і сім вольт у п'ять, дев'ять чи дванадцять. Зазвичай цю інформацію виробники також вказують на пристрої, але в середньому реальна ємність на тридцять-сорок відсотків менша заявленою. Тобто ємність вашого павербанку на двадцять тисяч міліампер годин десь дванадцять-тринадцять тисяч. І уже від цієї цифри варто рахувати, скільки ж разів той чи інший павербанк зможе зарядити ваш смартфон.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Мій акумулятор в смартфоні має приблизно три тисячі сто міліампер годин. Тобто вище згаданий павербанк – це три повноцінні зарядки персонально для мене. Власне, відштовхуючись від цього, і варто обирати ємність павербанка, адже комусь достатньо і п'ять тисяч міліампер годин для підзарядки впродовж дня, а комусь потрібна підзарядка в подорожах. Тож опирайтесь на ваші персональні потреби. Відповідно, чим більша ємність павербанку, тим більшим буде і сам павербанк. Не варто очікувати, що ви придбаєте собі банку на шістдесят тисяч міліампер годин і покладете її в кишеню як гаманець. Такого не буває. Більша ємність, більший корпус і, відповідно, більша вага.
Також на вагу може впливати і матеріал, з якого виготовлений павербанк. Пластик буде трошки легшим, але хтось вважає його менш надійним. Алюміній важчий, але в руках відчувається більш дорого і преміально. Купуючи павербанк від відомого виробника, обидва варіанти будуть достатньо надійними.
А тепер подивіться мені в око і скажіть, вам усе ясно?
Наступне, не менш важливе, це які ж порти пропонує вам той чи інший павербанк. Від себе зазначу, що павербанки з портом micro ю ес бі у дві тисячі двадцять четвертому році це вже давно не актуально.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Цей стандарт застарілий, він повільний і взагалі важко знайти його в сучасних гаджетах. Якщо ваш пристрій все ще заряджається по micro ю ес бі, то напевно його час оновити. Загалом кількість різних портів варто підбирати під себе, розуміючи, скільки девайсів одночасно ви плануєте заряджати. Актуальним, звісно, що залишається порт ю ес бі ей, а найсучаснішим на сьогодні є стандарт ю ес бі Type-C. Саме з цим портом працює дев'яносто дев'ять відсотків протоколів швидкої зарядки, як то Quick Charge чи Power Delivery. Тож важливо, щоб ваш павербанк мав хоча б один такий порт. А ще, аби цей порт працював як на вхід, так і на вихід, так би мовити, in-out. Не менш важливою є можливість наскрізної зарядки, це коли ви можете одночасно заряджати павербанк від розетки, а ваш смартфон, наприклад, від павербанку. Це теж зручно і швидко. Важливою є і потужність. Стандартні павербанки на сьогодні мають потужність від п'ятнадцяти до двадцяти двох з половиною ват. Цього цілком достатньо, щоб зарядити ваш смартфон. Проте є і банки на шістдесят п'ять і навіть на сто ват вихідної потужності для ваших пристроїв. Одразу зазначу, що жоден павербанк вашому гаджету не нашкодить, адже смартфони, навушники і ноутбуки теж розумні пристрої і контролюють, скільки енергії їм потрібно отримати, тож за це можете не хвилюватися. І я тут недаремно згадав ноутбуки, адже павербанком можна заряджати і його. І якраз в такому випадку, чим потужнішим буде павербанк, тим, власне, і краще. Тут вам знадобиться павербанк на шістдесят п'ять ват потужності і вище, для того, щоб ваш лептоп заряджався таки швидше, ніж розряджався. Але, знову ж таки, спочатку треба оглянути сам ноутбук, аби оцінити ємність його акумулятора. Вона вимірюється у ватт-годинах, тож на портативних зарядних пристроях, які можуть заряджати ваші ноутбуки, зазвичай є ємність у ватт-годинах, щоб ви могли зрозуміти, скільки ж разів у вас вийде зарядити ваш ноутбук. Мій, наприклад, напряму по ю ес бі Type-C і по взагалі павербанку уже не заряджається, тож мені доведеться шукати тисячу і один перехідник для цього. Так як я цим займатися не хочу, то і павербанк з можливістю зарядки ноутбука мені не потрібен.
Мені потрібен ноутбук.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Я, я понял, я понял, мам.
Поняв? Отак.
Якщо ж ваш ноутбук таке зробити може, або ви любите всі ці справи з перехідниками, тоді варто звертати на це увагу. Чого б я точно не радив, це обирати павербанк з можливістю безпровідної зарядки. По-перше, вірогідно, ви не будете користуватися цією функцією і просто переплатите буквально за повітря. А по-друге, це точно буде повільніше, ніж зарядка по проводу, а ще павербанк витратить дорогоцінні міліампер-години на цю можливість. Таким чином можна втратити до двадцяти п'яти відсотків ємності акумулятора буквально на вітер. Так само не радив би обирати банки з сонячною батареєю, бо якщо вона й працює, то заряджатиме павербанк зі швидкістю равлика в рази довше, ніж найбільш повільний провід. Тож не варто переплачувати за цей маркетинг, адже краще знову ж таки заплатити за те, чим ви реально будете користуватися. Ну і обравши той ідеальний для вас павербанк, не забувайте про базові правила користування цим пристроєм.
Освячується цей трактор благодаті Святого Духа, кроплем свяченою водою.
Не потрібно розбирати ваш павербанк на частини, бо мало того, що ви можете його просто зламати, так він ще й може безслідно розлетітися на частини з елементами вогню у ваших руках. Якщо щось зламалося, краще довірити ремонт професіоналу. Павербанк – це в першу чергу гаджет, який має допомагати вам, а не шкодити. Підсумовуючи, поділюся тим фотороботом павербанку, який я склав для себе. Відкриваємо сайт Кібернетики і шукаємо його разом. Мені потрібен павербанк на двадцять тисяч міліампер годин, бо я планую подорожі на один-два дні. Звісно ж, обов'язковий порт ю ес бі Type-C. Загалом він повинен мати декілька портів, які зможуть одночасно заряджати мій смартфон і навушники. А так як я вже запланував оновлення і ноутбуку, то вихідну потужність враховую наперед, хоча б шістдесят п'ять ват. І ось він, мій ідеальний павербанк. Мені вдалося його знайти, а чи було це відео корисним для вас? Напишіть про це в коментарях. І на цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Тисніть лайк цьому відео, обов'язково тисніть кнопочку підписатися, тицяйте на дзвіночок, аби не пропустити наступних роликів. А ми з вами зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.